Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. Дінк привів Ендера в його кімнату, поклав на ліжко. Де болить? Ендер похитав головою. Ти розтрощив його. Тільки-но він схопив тебе, я боявся, що він перетворить тебе на мертве м'ясо. Але ти розбомбив його вщент. Якби він протримався довше, ти б убив його. Він хотів мене вбити. Я це знаю. І його я знаю. Ніхто не може так ненавидіти, як Бонзо. Але з цим покінчено. Якщо його за це не виженуть на кригу і не відправлять додому, він ніколи не гляне тобі в очі. Ні тобі, ні іншим. Ганебно. Він вищий за тебе на двадцять сантиметрів, а мав вигляд скаліченої корови, що жувала власні кізяки. А перед очима маячило перекривлене після удару в пах обличчя Бонзо. Порожній мертвий погляд. Він уже тоді знепритомнів, йому був кінець. Очі лишалися відкриті, але він більше не думав, не рухався, лише цей тупий порожній погляд. Як у Стілсона, коли я порішив його. Вони, ясна річ, викинули його на кригу, продовжував Дінк. Усі знають, що бійку почав він. Я бачив, як вони піднялися і вийшли з командирської їдальні. За кілька секунд я зрозумів, що ти не приходив на обід, а потім ще через хвилину дізнався, куди ти пішов. Я ж попереджав тебе не залишатися наодинці. Вибач. Вони просто зобов'язані його вигнати. Одні неприємності від нього. Усе носився зі своєю смердючою честю. І тут на подив Дінка Ендер заплакав. Лежачи на спині, все ще мокрий від поту й води, він здригався в риданнях. Сльози текли з-під закритих повік, залишаючись непоміченими на його вологому обличчі. Що з тобою? Я не хотів робити йому боляче, крикнув Ендер. Чому він не давав мені спокою? Ендер почув, як тихо відкрилися, а потім закрилися двері, і відразу зрозумів, що це черговий наказ на бій. Відкрив очі, очікуючи побачити вранішню темряву, мабуть, ще немає шести. Але вже розвиднілося. Він лежав голий і коли повернувся, відчув мокре простирадло. Очі опухли й боліли. Глянув на годинник, вісімнадцята двадцять, той самий день. Сьогодні ми вже билися. Ні, вже двічі билися. Ці гади прекрасно знають, що я пережив і знущаються. Вільям Бі, армія грифонів, Тало Момо, армія тигрів, дев'ятнадцята нуль нуль. Він сів на край ліжка. Записка тремтіла в руці. Я не можу, подумки мовив сам до себе, а потім уголос. Не можу. Він підвівся, похитуючись, і почав шукати бійцівську форму. Потім згадав, що поклав її у пральну машину в душовій. Мабуть, форма ще там. Тримаючи аркуш із наказом, Ендер вийшов зі своєї кімнати. Вечеря вже майже закінчувалася, коридором йшло кілька людей, але ніхто не заговорив із ним. Може, через страх. У школі вже знали, що трапилося опівдні в душовій. А може, через його неприступний погляд і жахливий вираз обличчя. Більшість його бійців зібралися у спальні. «Привіт, Ендере. Будемо тренуватися ввечері?» Ендер простягнув аркуш ходсупу. «Вони знахабніли», – сказав він. «Дві битви одночасно.
Дві армії. Вигукнув божевільний Том. Вони лише заважатимуть одна одній, буркнув Бобик. Мені потрібно привести себе до ладу, сказав Ендер. Заберіть усіх, будьте готові, чекатиму на вас там біля воріт. І вийшов зі спальні. За спиною загомоніли. До нього долітало, як божевільний Том кричав: Дві нещасні армії, ми їм покажемо, де раки зимують. Душова була порожня і чиста, ні крові, ні води. Усе минуло. Ніби нічого жахливого й не сталося тут. Ендер став під душ, намилився і дав поту цього дня стекти на підлогу і у систему водоочищення. Минулося. Усе пройшло через фільтри, і вранці ми будемо пити кров Бонзо. Життя немає, а кров залишиться. Його кров і мій піт. І ми будемо пити їхню дурість чи жорстокість, чи що там ще, внаслідок чого це все й сталося. Ендер витерся, надягнув форму і пішов до бійцівської кімнати. Його армія чекала в коридорі перед зачиненими дверима. Солдати мовчки дивилися, як він пройшов крізь ряди і зупинився перед сірою стіною силового поля. Звичайно, вони вже знали про сьогоднішню бійку в душовій, і думки про це та їхня втома після вранішнього бою робили їх млявими. А те, що їм доведеться битися одночасно з двома арміями, навіювало жах. Усе, що завгодно, аби розбити мене, думав Ендер. Будь-яка підлість, гра поза правилами, вони підуть на найгірше, щоб я програв. Але мене не просто подолати. Ну, я втомився від гри. Жодна гра не варта крові Бонзо, змішаної з водою на підлозі душової. Пхайте мене на кригу, відправте додому. Я так більше не гратиму. Двері зникли. За три метри сяяли чотири зірки разом, повністю блокуючи собою вид із дверей. Двох армій мало. Вони ще хочуть примусити мене командувати боєм навмання. Бобику, гукнув Ендер, візьми своїх хлопців і розвідай, що там за тими зірками. Бобик витягнув із-за поясу свою мотузку, розмотав її і прив'язав один кінець навколо талії, а інший протягнув хлопчику зі свого загону і ступив обережно за ворота. Його загін швидко пірнув слідом. Цей прийом відпрацьовувався багато разів, і не пройшло й хвилини, як бійці вже закріпилися за зірку і висіли на ній, міцно тримаючи свій кінець мотузки. Бобик відштовхнувся і на великій швидкості полетів майже паралельно до дверей, а коли дістався кута кімнати, відштовхнувся ногами від стіни і знову відлетів прямо в бік противника. Плями світла на стіні показували, що супротивник стріляв у нього. Мотузка, зачеплена за край зірки, натягуючись, різко змінювала траєкторію руху, тому поцілити в Бобика було неможливо. Він облетів зірки і м'яко потрапив на руки своїх солдатів. Радісно помахав руками й ногами, щоби ті, котрі стояли у коридорі, побачили, що ворогу не вдалося в нього влучити. Ендер пірнув у ворота. Там густий туман, попередив Бобик, але достатньо світла, щоби бачити бійців по сяйву їхніх костюмів. А взагалі освітлення гірше не буває. Від цих зірок до воріт ворога кімната порожня. Відкритий простір. У них вісім зірок, розташовані квадратом навколо воріт. Прекрасний захист. Я не бачив нікого, крім тих, хто визирав. Вони просто сидять там і чекають на нас.
Ніби на підтвердження слів Бобика, з протилежного кінця кімнати стало лунати. Гей, ми голодні! Прийдіть і нагодуйте нас. Дракони піджали хвости. Ендер відчував, що його мозок мертвіє. До чого нерозумно. У нього просто немає шансів, адже співвідношення два до одного, і він змушений атакувати неприступну оборону ворога. На справжній війні тямущий командир взагалі відступив би, щоб врятувати свою армію. До біса, заперечив Бобик. Це всього лише гра. Це перестало бути грою, коли вони нахабно знехтували всіми правилами. Ти теж можеш робити з ними що завгодно. Ендер посміхнувся. Гаразд, чому б і ні. Давайте подивимося, як вони відреагують на стрій. Бобик був приголомшений. Стрій? Та ми ж ніколи не воювали строєм. У нас ще є місяць до офіційного закінчення наших тренувань. Ще є час, аби навчитися діяти в строю. Не можна нехтувати великими батальйонами. Ендер показав пальцями букву А і махнув нею на порожні двері. Взвод А пірнув у двері, і Ендер розташував їх за зіркою. Три метри занадто мало для маневрів. Хлопчики були налякані і збентежені, і лише через п'ять хвилин вони зрозуміли, як діяти. Тигри й грифони співали дитячі дражнилки, тоді як їхні командири обговорювали питання, чи варто вже починати атакувати драконів, поки вони ще за зіркою. Момо хотів атакувати. Нас більше, ніж два до одного. Водночас Бі заперечував. Сидячи на місці, ми не можемо програти, а щойно почнемо рухатися, Ендер винайде спосіб перемогти. Так вони сиділи щільно, поки не побачили у тьмяному світлі, як із-за позазірки Ендера вилетіло щось величезне. Воно ущільнилося і полетіло точно до центру ворожої зіркової фортеці, де чекали вісімдесят два солдати. Та нехай тобі, зойкнув здивовано хтось із грифонів. Так вони ж летять строєм. Ось навіщо їм потрібні були ці п'ять хвилин, здогадався Момо. Якби ми напали, поки вони готувалися, ми б розбили їх ущент. Прикуси язика, прошепотів Бі. Ти бачив, як літав той малий? Він обігнув зірку і полетів назад, не торкаючись стін. Може, у них є гачки чи щось схоже. Ти про це не подумав? Вони придумали щось нове. А стрій був досить таки дивним. Попереду квадрат зі щільно притиснутих один до одного тіл, живий щит, який рухався однією стіною. За ним циліндр, дві групи по шестеро хлопчаків, розташованих по колу. Заморожені бійці летіли, витягнувши руки вперед, і не могли тримати один одного, але міцно трималися купи, ніби були зв'язаними. А так воно насправді й було. Захищені першим рядом строю, дракони стріляли з убивчою точністю, не даючи грифонам і тиграм висунутися за їхньої зірки. Та в них же відкритий тил, вигукнув Бі. Тільки но вони висунуться, ми можемо обійти їх іззаду. Так переходь від слів до дій, буркнув Момо і, слідуючи власній пораді, наказав солдатам відштовхнутися і заходити у тил драконам. Тигри знімалися з місць, а грифони займали їхні позиції, і поки за зірками противника панував цей хаос, дракони різко змінили свої формування, і циліндр і передня стіна розкололися надвоє сильним поштовхом із середини.
І одночасно дракони змінили напрям польоту, полетіли назад до своїх воріт. Грифони відкрили вогонь по ворогу, що відступав, а тигри вдарили з тилу. Драконам, здавалося, настав кінець. Тут щось не так, замислився Вільям Бі і за мить зрозумів, що саме. Стрій не може так просто розвернутися у відкритому просторі, хіба якщо хтось використав його як трамплін і відштовхнувся в протилежний бік. І якщо цей хтось зміг відштовхнутися з такою силою, що розвернув усю групу із двадцяти бійців, то він летів дуже й дуже швидко. Ось вони, шестеро маленьких солдатів-драконів зовсім поруч із воротами Вільяма Бі. За кольором бійцівських костюмів Бі зрозумів, що троє з них відключені, двоє поранені і лише один цілий. Боятися нема чого. Бі аби як прицілився, натиснув на спуск і нічого не сталося. Спалахнуло світло. Гру закінчено. І хоча Бі дивився прямо на драконів, йому не потрібен був певний час, аби зрозуміти, що відбулося. Четверо драконів притиснули шоломи до кутів дверей, а п'ятий щойно пролетів усередину. Вони просто виконали ритуал переможців. Розбиті, майже знищені, не заподіявши ніякої шкоди противнику, дракони мали нахабство виконати ритуал перемоги і завершили гру прямо у них під носом. Лише тепер Вільям Бі почав усвідомлювати, що дракони не просто закінчили гру, а цілком імовірно, згідно з правилами, вони виграли. Зрештою, хоч би що сталося, а переможцем зараховують лише того, хто має достатньо солдатів, щоб торкнутися кутів воріт і зайти до коридору супротивника, тобто виконати ритуал. А цей ритуал і є в певному сенсі перемогою. Саме так і розпізнав це комп'ютер бійцівської кімнати. Відкрилися двері, через які проходили вчителі, і увійшов майор Андерсон. «Ендере», – покликав він, озираючись навколо. Один із заморожених солдатів драконів спробував відповісти, але йому заважав шолом, який стискував щелепи. Андерсон розморозив його. Ендер усміхнувся. «Я знову розбив вас, сер». «Дурниця, Ендере», – відповів Андерсон тихо. «Вашими суперниками були грифони й тигри». «Ви тримаєте мене за дурня?» – обурився Ендер. Андерсон гучно мовив. Після цього маленького маневру правила змінено. Тепер переможцю потрібно буде перебити всіх солдатів армії противника, перш ніж комп'ютер дозволить йому виконати ритуал. Це може спрацювати лише один раз, відповів Ендер. Андерсон передав йому гак. Ендер одразу всіх розморозив. До біса протокол, до біса все. Гей! Вигукнув Ендер, коли майор Андерсон повернувся, щоби піти. Що буде завтра? Моя армія в клітках і без зброї проти всієї бійцівської школи? Чи не можна хоч якось урівняти шанси? Хлопчаки шумно погодилися з цим, і хоч як дивно, не лише з армії драконів. Андерсон навіть не обернувся у відповідь на такий виклик. Замість нього відповів Вільям Бі. Ендере, якщо ти приймаєш участь у бою, він не буде рівним ні за яких умов. Правильно, закричали хлопці. Багато хто з них розсміявся. Муха Момо почав плескати в долоні. Ендер Вігін! Крикнув він. І інші теж почали плескати і вигукувати ім'я Ендера. Ендер пройшов через ворожі ворота. Його солдати пішли за ним. Звук його імені наздоганяв його коридорами.
Тренуємо сьогодні ввечері? Запитав божевільний Том. Ендер похитав головою. Тоді завтра вранці? Ні. А коли? Ніколи, я думаю. За спиною почулося обурливе бубніння. Аго, це несправедливо, вигукнув один із хлопчаків. Ми не винні, що вчителі стали хитрувати. Ти що, перестанеш навчати нас лише тому, що. Ендер ляснув долонею об стіну і закричав на хлопчика. Мені наплювати на цю гру. Його голос луною рознісся по коридору. Біля дверей зібралися хлопці з інших армій, і серед напруженої тиші Ендер додав спокійно. Ви що, не розумієте цього? І прошепотів. Гру закінчено. Він повернувся до своєї кімнати. Один. Хотів лягти, але не міг, тому що ліжко було мокрим. Це нагадало йому все, що сталося сьогодні. І в люті він зірвав із ліжка матрац і білизну і кинув у коридор. Потім згорнув комбінезон і, сунувши його замість подушки під голову, влігся прямо на сітку. Це було незручно, але Ендеру не хотілося вставати. Він пролежав так усього лише кілька хвилин, коли хтось постукав у його двері. «Іди геть», – попросив він тихо. Той, хто стукав, або не чув, або не хотів звертати уваги на його слова. Нарешті Ендер дозволив увійти. Це був Бобик. «Залиш мене, Бобику». Бобик кивнув, але не пішов. Усе стояв у дверях, розглядаючи свої черевики. Ендер уже збирався закричати на нього, вилаяти, вигнати, але помітив, який поганий вигляд мав Бобик. Усе його тіло нахилилося під тягарем утоми, очі потемніли від постійного недосипання, і все ж його шкіра залишалася ще ніжною і прозорою шкірою дитини. Тонка шия, м'які впалі щоки, тонкі руки маленького хлопчика. Йому ще й восьми немає. І немає значення, що він відмінний і відданий боєць. Він ще дитина, ще зовсім маленька дитина. Ні, все не так, думав Ендер. Маленький, так, але скільки разів від Бобика і його бійців залежали результати боїв, які він проводив неперевершено, і вони перемагали. Це вже ніяке не дитинство, і навіть не юність. І навіть не юність. Прийнявши мовчання і пом'якшення виразу обличчя Ендера за дозвіл увійти, Бобик зробив ще один крок у кімнату. Лише тоді Ендер побачив, що той тримає невеличкий папірець. «Тебе перевели?» – спитав Ендер. І хоч йому не було байдуже, та голос прозвучав сухо. «В армію кроликів». Ендер кивнув. Звичайно, усе ясно, як на долоні. Мене не могли перемогти, тому що в мене була армія, тепер її забирають. Карн Карбі хороший хлопець, заспокоїв Ендер. Сподіваюся, він оцінить тебе гідно. Карн Карбі сьогодні вийшов із гри. Він отримав наказ, поки ми там билися. Та хто ж тепер командує кроликами? Бобик безпорадно розвів руками. Я. Ендер глянув на стелю, кивнув. Звичайно. Зрештою, тобі не вистачає лише чотири роки для досягнення віку, потрібного для командира. Це не смішно. Я не розумію, що відбувається. Усі ці зміни у грі, і тепер ось це, знаєш, не одного мене перевели. Сьогодні зі школи випустили половину командирів і на їхнє місце призначили наших хлопців. Кого саме? Схоже, ніби всіх зводних і замісників. Чому б і ні? Якщо вони вирішили зруйнувати мою армію, то зрівняють її з землею.
Хоч би що вони робили, вони роблять це досконало. Ти, як і раніше, перемагатимеш, Ендере. Ми всі це знаємо. Божевільний Том сказав: ви справді думаєте, що я мушу з'ясувати, як перемогти армію драконів? Усі знають, що ти найкращий. Вони не можуть зламати тебе, незалежно від того, що вони... Вони вже зламали. Ні, Ендере, вони не можуть. Мене не цікавить гра, Бобику. Я не збираюся більше грати. Усе. Ніяких тренувань, ніяких битв. Хай підкидають скільки завгодно своїх папірців під двері. Мені плювати. Я вже виграв і нікуди більше не піду. Я вирішив це ще до того, як розпочався бій. Ось чому я послав тебе до воріт ворога. Я не сподівався, що це спрацює. Я просто хотів гордо вийти з гри. І тобі це вдалося. Бачив би ти обличчя Вільяма Бі. Він просто закляк там, намагаючись з'ясувати, як він програв, коли в нас залишилося тільки семеро бійців, які ще могли ворушити пальцями ніг, а в нього загинуло лише троє. Навіщо мені бачити обличчя Вільяма Бі? Тому що я маю когось перемагати? Ендер притиснув долоні до очей. Мені дуже важко на душі, що сьогодні я побив Бонзу. Я зробив йому дуже боляче. Він сам нарвався. Я нокаутував його стоячи. Він стояв як укопаний, ніби мертвий, а я продовжував бити. Бобик промовчав. Я просто хотів, аби він мене не ображав. Він не буде, мовив Бобик. Його відправили додому. Уже? Учителі нікому нічого не сказали, як завжди. За офіційною версією його переведено, але в документах замість школи призначення, ну ти ж знаєш, тактична школа, інтендантська, початкова командна, стоїть лише назва міста – Картахена, Іспанія. А це його рідне місто. Я радий, що його перевели. Дідька Ендере, а ми які раді, що він пішов. Якби ми знали раніше, що він задумав, ми би били його на місці. Це правда, що він натравив на тебе цілу банду, щоби побити тебе? Ні, були лише він і я. Він бився чесно. Якби не його честь, мене б розібрало на шматочки. Могли б і вбити. Його почуття честі врятувало мені життя. Нечесним був я. Я бився, щоби перемогти. І ти переміг, розсміявся Бобик. Пхнув його прямо з орбіти. Назавжди. Постукали у двері. Перш ніж Ендер устиг відповісти, двері відчинилися. Ендер очікував побачити кого-небудь зі своїх солдатів, але на порозі стояв майор Андерсон, а за ним полковник граф. Ендере Вігін, звернувся граф. Ендер піднявся на ноги. Так, сер. Ту сцену, яку ти сьогодні влаштував у бійцівській кімнаті, ми розцінюємо як бунт. Це неприпустимо. Так, сер. Бобика це обурило. Він не бажав підкорятися і не вважав, що Ендер заслужив цей докір. Я гадаю, що настав час вам дізнатися, що ми думаємо про ваші махінації, промовив він рішуче. Та дорослі не звернули на нього уваги. Андерсон протягнув Ендеру аркуш паперу. Справжній великий лист. Не маленький папірець, який роздавали як внутрішнє замовлення в бійцівській школі, а повноцінний наказ. Бобик знав, що це означає. Ендера переводили. Закінчив? Запитав Бобик. Ендер кивнув. Чого вони так довго чекали? Можна було тебе відпустити вже два чи три роки тому. Ти вже навчився ходити, говорити, одягатися самостійно. Чому ще тебе треба навчити? Ендер похитав головою. Я лише зрозумів, що гру закінчено. Склав аркуш.
Вчасно, нічого не скажеш. Чи можу я сказати своїй армії? Нема часу, відповів граф. Човник відбуває через двадцять хвилин. Крім того, краще не бачитися з ними, так буде легше. Для них чи для вас? Спитав Ендер. І не став чекати відповідь. Рвучко повернувся до Бобика, взяв його за руку, на мить потиснув і попрямував до дверей. Почекай, зупинив його Бобик. Куди ти тепер? Тактика, навігація, підтримка. Командна школа, відповів Ендер. Початкова командна. Просто командна, кинув Ендер і зник за дверима. Андерсон пішов за ним. Бобик схопив полковника графа за рукав. Ніхто не йде у командну, поки не виповниться шістнадцять. Граф трусив його руку, вийшов і зачинив за собою двері. Бобик стояв один у кімнаті, намагаючись зрозуміти, що це може означати. Ніхто не потрапляв до командної школи без трьох років підготовки, чи то у тактичній, чи навігаційній, чи початковій командній школі. І ніхто не залишав бійцівської школи, не провчившись там принаймні шість років. А Ендер був тут тільки чотири. Система руйнується, немає сумнівів. Або хтось на горі втратив здоровий глузд, або щось пішло не так на війні. На справжній війні, проти жучар. Інакше навіщо ламати систему навчання, як це вже робиться? Навіщо псувати гру? І навіщо призначати його, восьмилітню дитину, командувати армією? Бобик розмірковував про це, пробираючись коридорами до своєї кімнати. Світло згасло, тільки но він дістався свого ліжка. У темряві Бобик роздягнувся і, намацуючи невидиму тумбочку, запхав туди свого комбінезона. Так жахливо він ще ніколи не почувався. Спочатку думав, що це був просто страх, страх не впоратися з армією. Але це було не так. Він знав, що стане зразковим командиром. Його душили сльози. Він плакав лише в перші дні туги за домівкою, щойно потрапивши сюди. З тих пор ніколи. Тож намагався усвідомити почуття, що застрягло клубком у горлі і примушувало лити сльози проти його волі. Прикусив руку, щоби зупинити це почуття, замінити його болем. Це не допомогло. Він більше ніколи не побачить Ендера. Бобик зрозумів свій стан і міг тепер керувати ним. Ліг на спину і змусив себе розслабитися, щоби заспокоїтися і стримати сльози. Потім він задрімав. Його рука лежала біля рота на подушці, ніби Бобик збирався гризти нігті або смоктати пальця. Його чоло розгладилося і брови вирівнялися. Дихання стало рівним і легким. Він був солдатом. І якби хто-небудь запитав його, ким він хоче бути, коли виросте, Бобик не зрозумів би запитання. Переходячи у човник, Ендер уперше помітив, як у майора Андерсона вже інші нашивки. Так, він став полковником, сказав граф. Тепер, точніше після полудня, майор Андерсон у команді бійцівської школи. Мене перевели на іншу роботу. Ендер не запитав, на яку саме. Граф улаштувався у кріслі через прохід від Ендера і застібнув ремінь безпеки. Був ще один пасажир, тихий чоловік у цивільному, якого звали генералом Пейсом. Як і Ендер, Пейс був без багажу, мав при собі лише кейс. Хай там як, а Ендеру було приємно, що у графа теж не було речей. У дорозі Ендер заговорив лише раз. «Чому ми летимо на землю?» – запитав він. Я думав, що командна школа теж на астероїдах.
Так воно і є, відповів граф. Але кораблі дальнього слідування не в змозі причалити до неї, так що в нас попереду невеличка відпустка на землі. Ендер хотів запитати, чи не означає це, що він може побачити свою родину, але сама думка про таку можливість так налякала його, що він не наважився. Просто закрив очі і спробував заснути. Він відчував, як генерал Пейс уважно розглядав його, ніби вивчаючи, але не міг зрозуміти, навіщо. Вони приземлилися спекотного літнього дня у Флориді. Ендер так довго жив без сонячного світла, що ледь не осліп. Він мружився і чхав, і дуже хотів повернутися в приміщення. Усе було таким чужим, пласка земля під ногами, замість того, щоб йти до гори, як у бійцівській школі, чомусь, здавалося, сунулося донизу, ніби він був на вершині гори. Сила тяжіння притискала до землі. Він, шаркаючи, ледь пересував ноги. Почувався кепсько. Хотілося назад до бійцівської школи, до єдиного місця у всесвіті, де він міг жити, де був потрібен. Арештований? Цілком логічне припущення, адже генерал Пейс – голова військової поліції, а у бійцівській школі скоїлося вбивство. Мені не сказали, чи підняли у званні полковника графа, чи передали до військово-польового суду. Просто повідомили, що його перевели на іншу посаду і наказали з'явитися особисто перед полемархом. Це добрий знак чи поганий? Хто ж знає. З одного боку, Ендер Вігін не лише вижив, а й перейшов дуже важливий рубіж. Він закінчив школу у відмінній формі, і це заслуга полковника графа. З другого, в трансфері є ще й четвертий пасажир, той, що подорожує в ящику. Друга смерть в історії нашої школи. Добре, хоч цього разу не самогубство. А вбивство нам більше до вподоби, майоре Імбу. Це було не вбивство, полковнику. Це знято на відео з двох боків. Ніхто не може звинуватити Ендера в тому, що трапилося. Але може звинуватити графа. Коли закінчиться війна, цивільні можуть ворушити наші файли і вирішувати, що правильно, а що ні. І роздаватимуть медалі тим, хто, на їхню думку, поводився справедливо, і відправляти у відставку без пенсії або кидати до в'язниць будь-кого, на кого впаде підозра у неправових діях. Принаймні у них вистачило здорового глузду, щоби не сказати Ендеру, що той хлопець помер. І вдруге теж. Так, про Стілсона йому теж не казали. Малюк лякає мене. Ендер Вігін не вбивця, він просто виграє. І робить це вправно. Хай його бояться жучари. Мені вже майже шкода жучар, як подумаю, що ними займеться Ендер Вігін. А мені шкода лише самого Ендера. Але не настільки, щоби давати йому послаблення. Я щойно отримав доступ до матеріалів, які надавалися графу весь цей час. Довідки про рух флоту і подібне. Колись ночами я спав спокійно. У нас обмаль часу? Не варто було про це говорити. Абсолютно секретна інформація. Я знаю. Скажімо так, до командної школи Ендера відправили не занадто рано. Бо хто зна, можливо, роки за два було б уже запізно.